Знімаю наступне відео про те, як заблокувати злоякісну сторінку російську, яка називається «Привітання», що вдерлась в наш інформаційний простір, щоб підбити наших українських жінок несвідомо співпрацювати з російськими спецслужбами. Так, нам потрібно натиснути «Переглянути профіль». Ми знаходимо цю привітання. Написано «Релігійний центр». Вона прикинулась релігійною особою. Тут вона маніпулює нашими громадянами. Подивіться, що вона генерує. Вона генерує: «Постав сердечко, я боротимусь за тебе до останнього подиху». Військових постійно зображають скаліченими, голодними. Тобто показують, що наша армія просто така вже нещасна, що слів нема. Ну, суть не про те. Я вже багато відео зняла на тему, що вони постять. От, ну, до прикладу, це згенеровано штучним інтелектом. Тепер треба писати «Героям слава». Так, ми її блокуємо. А з усмішкою вітай кожен день. І пишуть, дивіться, от залякують, залякують, залякують нас. Так, блокувати. Блокуємо кнопочку «Заблокувати». Все, вона заблокована. Тепер поскаржитись. Натискаємо «Поскаржитись» і обираємо, ну, я напишу «Мова ворожнечі», надіслати скаргу. Це мова нашого ворога, залякування фейками. Так, і маніпулювання нами. Тепер ми надіслали скаргу, все. Тепер ця сторінка більше не потребує.